Усіх вітаю, любі друзі, в цьому випуску. Лідера «Динамо Київ» виключили зі збірної України з футболу. Стало відомо, чи припине своє існування полтавська Ворскла. Тимощук почав погрожувати Україні. Шахтар готує справжню трансферну бомбу. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Легендарний український клуб близький до того, щоб припинити своє існування. Стало відомо, що чекає на Ворсклу в майбутньому. 1 червня відбувся другий матч між Кудрівкою та полтавською Ворсклою. У підсумку Ворскла сенсаційно поступилася Кудрівці та вилетіла з УПЛ. Після виліту полтавського колективу до першої ліги серед вболівальників з'явилося побоювання, що клуб може припинити своє існування, враховуючи фінансові проблеми та три трансферні бани. Віце-президент клубу Лисак заявив, що Ворсклі ще не вирішили, чи припине Полтава своє існування. Проте, за інформацією джерела «Бий-біжи», президент клубу Константин Живаго не має наміру кидати команду на призволяще. Функціонер дуже незадоволений тим, як полтавський клуб деградував під керівництвом віце-президента Олега Лисака та спортивного директора Олександра Фундерата. Живаго має намір провести нараду з представниками Ворскли, щоб обговорити майбутнє команди та її вектор розвитку. Повідомляється, що президент має намір знайти нових функціонерів, які керуватимуть полтавським клубом. Чесно кажучи, буде дуже шкода, якщо такий великий клуб, як Ворскла, припине своє існування. Полтава точно заслуговує на потужний футбольний клуб рівня Єврокубків, так само, як і Дніпро, Харків чи Одеса. Але, на жаль, маємо тенденцію до того, що УПЛ все більше клубів сел, по типу Кудрівка, Колосу, Інгульця та подібних, та все менше команд, які представляють великі міста України. На жаль, в цьому сезоні в УПЛ з першої ліги заходять аж три команди, які не мають власних арен. Натомість такі імениті клуби, як Ворскла, з власним стадіоном та академією, вимушені грати в першій лізі. І це ще в найкращому випадку, адже враховуючи діла президента Живаго, цілком ймовірно, що Ворскла припине своє існування вже цього літа. Шановні глядачі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Починає потроху розпадатися і інший український клуб, який буде представляти Україну в Єврокубках. Олександрія офіційно повідомила про завершення співпраці з трьома гравцями – Іваном Калюжним, Юрієм Копиною та Сергієм Логіновим. Усі троє покидають команду у зв'язку з завершенням контрактів.
Зазначається, що Калюжний, скоріш за все, стане гравцем «Металісту 1925», а от доля двох інших виконавців невідома. Також повідомляється, що Олександрію в найближчий час можуть залишити ще деякі лідери команди, такі як Безерра, Шабанов та Кравченко. Окрім того, клуб вже покинув голкіпер Єрмаков. Також не буде, скоріш за всього, продовжувати контракт і півзахисник Володимир Шепелєв. А отже, Олександрія ризикує, окрім головного тренера, втратити і майже пів складу команди. Дуже шкода, що український клуб, який буде грати в лізі конференцій, підходить до неї з величезними проблемами. Мало того, що в Олександрії немає тренера та є певна фінансова заборгованість перед гравцями, та ще й зараз багато футболістів тікають з клубу. І тут постає логічне питання: а навіщо ви взагалі виходили в Єврокубки, якщо по факту бюджет урізається, а команда потрохи розпадається? Навіщо виходити туди і таким чином ганьбити Україну? У цьому випадку доля Олександрії трохи схожа на долю Ворскли чи Зорі, які також гарно проводили сезон, але потім ганьбилися на наступний в Європі. На жаль, поки у наших клубів буде таке відношення до Єврокубків, то ми ще не скоро повернемося бодай у топ-15 рейтингу УЄФА. І в нас буде все менше і менше клубів на Євроарені. Зрадник України Анатолій Тимощук готовий судитися до переможного кінця з Україною. Зрадник Анатолій Тимощук, який досі збагачується кривавими рублями і працює в пітерському «Зеніті», заявив, що розраховує на повернення всіх нагород, які отримав в Україні. Цитуємо Толіка. Мені мають повернути всі нагороди. Це рішення вищої спортивної інстанції Європи. Якщо будуть якісь інші дії, я їх оскаржу. Я завжди буду захищати своє ім'я. Я не зробив нічого поганого Україні. Я лише підтримав благодійні проекти. Я за мир у всьому мирі, заявив Тимощук російським ЗМІ. Нагадаємо, що зрадник України, екс-футболіст Анатолій Тимощук виграв спортивний арбітражний суд в Лозанні проти Української асоціації футболу, яка позбавила Толіка винагород за те, що той фінансово підтримував російську армію. Друзі, як ви гадаєте, чи вистачить совісті у Толіка Тимощука колись, можливо, через декілька років вибачитися за свою поведінку перед Україною? Напишіть в коментарях нижче під цим відео. Наполі полює на молоду зірку українського футболу. Журналіст Володимир Звєров розповів про інтерес до півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка. За моєю інформацією, до Брентфорда з офіційним запитом звернувся Наполі. Вони зараз дуже сильно стежать за перспективними футболістами АПЛ. У Брентфорді сказали, що Ярмолюк не продається і в новому сезоні його бачать гравцем основи. Напевно, потім його трансферна ціна злетить ще вище, заявив Звєров. Інформацію про інтерес з боку неаполітанців до гравця збірної України підтверджують італійські ЗМІ. Зазначається, що в Ярмолюку Наполі бачить потенційну альтернативу трансферу Георгія Судакова з Шахтаря.
При всій повазі до Ярмолюка, але, на мою думку, йому ще рано переходити в топ-клуб на кшталт Наполі, який є грандом європейського футболу. Все ж таки Єгору для початку треба закріпитися в основі Брентфорду, адже в цьому сезоні він скоріше був гравцем ротації в клубі АПЛ, ніж грав в старті. А вже через рік-два, коли Ярмолюк закріпиться в Брентфорді, можна помріяти і про топ-клуб, як, до прикладу, зараз відбувається з Забарним. Але, безумовно, потенціал у Єгора дуже великий. Головне – це не зупинятися у розвитку, як це зробили його колеги по амплуа збірній Судаков чи Шапаренко, які відверто деградували та зараз майже нікому не цікаві. Якщо Ярмолюк продовжить показувати такий високий рівень гри, то саме він повинен бути в основі збірної України, а не збиті льотчики Судаков чи Шапаренко. Друзі, а перед тим як ми продовжимо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Давайте просувати україномовний YouTube разом. Шахтар націлений на підписання опорника із гранду Туреччини. Донецький Шахтар може підписати 26-річного турецького опорника Ісмаїла Юксека з Фенербахче. Про це повідомляє інсайдер Ягіта Субанджоулу. Зазначається, що гравець дуже подобається новому наставнику гірників Арді Турану. Відзначимо, що у 2022 році Ісмаїл був вперше викликаний до збірної Туреччини. За весь цей час він відіграв 19 матчів за національну команду і забив один гол. У цьому сезоні футболіст провів 30 матчів за Фенербахче і віддав один асист. Насправді цей гравець міг би непогано підсилити Шахтар, адже, по-перше, після відходу Степаненка у Шахтаря є великі проблеми в опорній зоні. В клубі просто фактично немає гарного руйнівника. А по-друге, він добре володіє турецькою мовою та може знайти спільне розуміння з наставником Шахтаря Тураном. А тому, насправді, попри те, що можна припустити, що Туран підтягує в Шахтар свою турецьку банду, тим не менш це був би непоганий трансфер для третьої команди України. Лідера «Динамо Київ» виключили зі збірної України з футболу. 26-річний лівий фулбек київського «Динамо» Владислав Дубінчак не допоможе збірній України на товариському турнірі в Канаді. Прес-служба УАФ повідомила, що Дубінчак захворів на вітрянку. Синьо-жовті 7-10 червня зіграють матчі з Канадою і Новою Зеландією на змаганнях Canadian Shield. Але, на жаль, лідер киян буде не помічником команді Реброва. Зазначається, що враховуючи наявність збірні двох інших лівих захисників Богдана Михайличенка та Мартинюка, Сергій Ребров вирішив нікого не довикликати в збірну України. Будемо грати тими, що є. Нагадаємо, раніше стало відомо, що за підопічних Сергія Реброва в Канаді точно не зіграє Олександр Назаренко через травму. Як ми бачимо, збірники останнім часом не дуже горять грати за команду Реброва. Довбик відмовився приїхати до збірної нібито через травму. Немає Миколенка, Малиновського та інших. Зате в Реброва буде чергова відмазка на випадок провалу в Канаді. Він скаже, що якби у нас були доступні всі гравці, то результат був би інший. Але насправді дуже шкода Дубінчака, адже за останні місяці він суттєво додав «Динамо» і зараз по праву є зіркою киян, мотором на лівому фланзі. Але тепер зате свій шанс проявити себе у синьо-жовтій формі отримають інші виконавці.
Шановні глядачі, ставте лайк цьому відео, якщо бажаєте Дубінчаку одужання від вітрянки. А у нас на цьому все. Не забудьте ще обов'язково підписатися на канал. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!